Дональд Трамп анонсує новий мирний план для України. Він може передбачати відмову від частини територій заради припинення війни. Ми вирішили запитати житомирян, чи готові вони поступитися територіями заради миру. Чи готові ви поступитись територіями заради миру?
Ні, тому що це наша країна, наша територія. Ми її повинні захищати.
Важке питання. Але я думаю, що ні, це не мир, бо це не буде е, зупинення, це буде знову окупація. Я не вірю.
Ні.
А чому?
<laughs> Ну, це, це цілісність України, є цілісність України. Це не може бути. Не розглядаю таке, таке питання навіть зовсім. Україна цільна, Україна живе, Україна буде жити, вона виживе.
Я думаю, що заради миру можна було.
Цього робити не можна. Ця територія нам обходилася кров'ю. Якщо ми зараз віддамо, то ми не, не, не повинні тут жити на світі.
Навірно, що ні. Ну, тому що скільки вже погибло наших.
Питання в тому, що гинуть люди. І мене все життя вчили, що типу, ні одна територія не варта чоло- ну, чоловічого життя. То це дуже складне питання. Тут немає якоїсь правильної відповіді. Напевно, я не знаю, я б, напевно, що так.
Це наша земля. Ніколи не буде вона російською.
Звісно, що ні. Ну як можна стільки е, втрат, стільки матерів залишилось без синів, жінок без дітей, без чоловіків, е, дітки без батьків. Я рахую, що якось інше питання треба все-таки вирішувати. Не, не можна так.
То, звісно, що щоб мир був. А хто не хоче до цього, щоб мир була? Хай би той вже фашист, чи він здох там пішов, да щоб ці наші діти не гибли так.